Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Пентагоні оголосили новий пакет допомоги для України на суму два і одна десята мільярда доларів. У новому пакеті військової допомоги від США будуть боєприпаси для З Р К та системи П П О «Петріот», які допоможуть захистити небо над Україною від російських бомб та ракет. Також уряд США замовить і оплатить виробництво пускових установок та ракет «Ховк», повідомив речник Пентагону. Цей пакет U S A демонструє незмінну відданість як критично важливим можливостям України у короткостроковій перспективі, так і стійкій спроможності Збройних сил України захищати свою територію та стримувати російську агресію у довгостроковій перспективі, йдеться у повідомленні. Пізніше він озвучив весь список наданої зброї: додаткові боєприпаси для З Р К «Петріот», системи П П О та ракети «Хоук», сто п'ятиміліметрові та двохсот трьохміліметрові артилерійські снаряди, безпілотні повітряні системи «Пума», боєприпаси ракетної системи із лазерним наведенням. На додаток пакетом передбачено підтримку навчання та технічного обслуговування сучасного американського озброєння.